Здобути спеціалізацію у сфері ІТ та покращити рівень володіння англійською. У Коломиї триває проєкт «Простір знань» для ветеранів та їхніх сімей. Його реалізовують у Коломиї громадські організації «Трикутник» та «Сила громади».
«Простір знань» – це проєкт, який реалізовують у Коломийській громаді. В основному це можливість навчання та перекваліфікації для ветеранів та їхніх родин, розповідає Тарас Герелюк, проєктний менеджер громадської організації «Сила громади». Зокрема, зараз є можливість здобути кваліфікацію в сфері ІТ.
Це не безпосередньо ми навчаємо, це наші партнери, онлайн-школа IT Cluster Academy із міста Івано-Франківська. Вони не перший рік вже цим займаються, вони мають досить серйозний досвід проведення таких навчань, в тому числі і для ветеранів. В межах цього проекту вони пішли з нами на партнерство і зараз ми набираємо на ці курси ветеранів та членів їх родин в межах декількох напрямків. HR, проектний менеджмент, Python, штучний інтелект. Можна вибрати один з цих напрямків, зареєструватися на навчання. Окрім самих навчань, безпосередньо лекцій, ми пропонуємо також менторський супровід під час навчання, тобто це постійні консультації, можна звертатися до ментора, він допомагає в процесі від самого старту аж до закінчення і навіть може бути допомога потім з пошуком роботи.
Це онлайн-навчання для ветеранів та їхніх сімей безкоштовні, наголошує Тарас Герелюк. Реєстрація на сторінках громадських організацій «Сила громади» та «Трикутник» у соцмережах. Усі деталі можна дізнатись за номером телефону 068 236 63 38.
В середньому там 3-4 місяці триває навчання, це залежить від напрямку, який обере людина.
Також розпочинається реєстрація на курс англійської мови.
Не просто базовий курс англійської, як у школі, це скоріше англійська із направленням для роботи в IT, а також бізнес англійська.
Навчання відбуватимуться щотижня у просторі «Гарт» у Коломиї, продовжує Тарас Герелюк.
Вам потрібно для англійської для цих напрямків, ви можете просто зареєструватися виключно на англійську мову. Це теж повністю безкоштовно для ветеранів та членів їх родин. Тільки на відміну від IT, це буде офлайн навчання, це буде тут безпосередньо в Гарті. В нас немає обмежень по географії. Єдине, що якщо ви реєструєтесь, потрібно буде приїздити сюди в Коломию.
Аби дізнатись деталі щодо курсу англійської мови, телефонуйте 099 451 47 41.